Ракет вистачить ще на п'ять-вісім ударів. Ерефія може атакувати Україну ледь не щодня. Про це заявив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. На його думку, загроза повторних масованих російських обстрілів нашої країни може зберігатися до інавгурації обраного президента С Ш А Дональда Трампа. І, як припускає експерт, росіяни в наступні півтори місяці будуть намагатися створити картинку для майбутньої адміністрації С Ш А. Ось на Львівщині в результаті атаки одна людина загинула, троє травмовані. Не вижила шістдесятишестирічна місцева мешканця, мешканка. Ще троє чоловіків віком п'ятдесят п'ять, шістдесят вісім і шістдесят дев'ять років отримали тілесні ушкодження. Зруйновано та пошкоджено двадцять гаражних приміщень. Окрім цього, пошкоджена магістральна труба теплопостачання. Стовп диму після ранкової атаки здіймався біля міста Яремче у Івано-Франківській області. Наразі невідомо, чи є влучання в місті, чи це наслідки після роботи П П О. Припускають, що впало десь неподалік курорту Буковель. Стовп диму після прильоту бачили також мандрівники у горах у Карпатах.